З вами ваш інквізитор, і сьогодні ми будемо розмовляти про містера Біста. Так, я думаю, про містера Біста знають абсолютно всі, але ніхто не знає, скільки він заробляє. А заробляє він до... Ну, ви зрозуміли. І поки хтось заробляє дуже багато на Ютубі, то хтось не може зробити ремонт в себе в кімнаті. І вже з десяте відео знімає просто, просто тут на привичній вами заброшці. Отже, підпишись, постав лайк, заварюй пельмені, і ми продовжуємо. Далі буде тільки цікавіше. До речі, відео про містера Біста, про секрети його успіху я вже знімав. Ось тут висить відео. Добре, що так, добре, що висить тільки відео в мої двадцять три роки. Тож заходь, подивись, а ми продовжуємо. Містер Біст має один основний канал та безліч додаткових каналів. І ми знаємо ціну монетизації в США, і якщо порахувавши, то за один мільйон переглядів йому платять п'ятнадцять тисяч доларів. В нього відео приблизно набирає двісті-триста мільйонів, але в середньому десь двісті мільйонів переглядів. Отже, це буде три мільйона доларів лише на одному відео. На одному відео три мільйони доларів. І якщо ми загуглимо і подивимось, скільки ж заробляє містер Біст, то нам написали, що це буде два і шість мільйонів. І це дійсно так, тому що останнім часом в нього дуже впали перегляди, і двісті мільйонів там немає. Там сімдесят, вісімдесят, сто мільйонів переглядів. Отже, якщо ми порахуємо, то це десь буде виходить два-два і шість мільйонів. Але це тільки з основного каналу. В нього є ще сімнадцять додаткових каналів, які я теж перерахував для вас по цій структурі монетизації. І в нас е, вийшло, що канали, що його канали набирають е, по вісімдесят, сімдесят, шістдесят тисяч доларів. Є канали, які набирають навіть по сто двадцять тисяч доларів. Отже, все порахувавши, і в сумі це все виходить, що йому додаткові канали приносять один і два мільйони доларів. Ураховуючи ще основний канал, то це вже буде чотири і два мільйона доларів приносить йому YouTube. Це тільки монетизація, це без реклами, без його бізнесу. чотири мільйона доларів приносить YouTube. Ви просто, просто розумієте, яка це цифра? чотири мільйона доларів на YouTube. Отже, я думаю, ви вже пельмені доїли, і тому на цьому все. Якщо це відео було корисне, інформативне, то підпишись, постав лайк. І на сьогодні це все.